Карасів було, ну він кіло скидку типу зробив, знаєш.
Що він за херні понакидав, блядь, що знімав, блядь. Що це за херня? Нахуй ти?
То чисто
Він дав якийсь лишній цей?
Щось там давав вроді він, не
Привет.
600 грам перший раз і 700 другий раз.
мені.
Ну.
З Богом. <laughs>
Ростите! Давай тобі кидай.
Не вертай.
А ти тосик що?
Даш, підеш кидати?
Що?
Де каструльку виверни?
Даша ще хотіла кинути.
А, ні, це карпусик.
Пішли дам.
Ні, бідний.
Пішли дам.
Йопта, а ну, не пускай, пускай.
Іди, тобі дядя дасть рибку в руки, а ти кинеш.
Пускай,
А він зараз відійде,
Де бери?
пускай, пускай.
він почекає, поки ми її приносимо сюди.
Міша, Міша, візьми один, один. Давай, вибирай твій. Який ти там, скажи, назви його.
Бери, Дашуль.
Та вона вже кидала.
Назви його.
А, на. Ні, хоче ще.
Давай, кидай, кидай. Все.
Все, виверни каструльку колененько до все. Бачимо трошки.
Трошки придрімав.
Цього. Да.
Все.
О, братва пішла.
А ну, оцих треба, бо скажуть, дохлий.
Міша, а тепер візьми на нас всіх на
Дивіться, дивіться, це він живий, не переживайте. О.
фото.
Добре.
Поняв? Тако, щоб Ні, він зараз відійде, просто він
О, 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 о. О, о, о.
Він відійде зараз.
бачиш.
Просто придрімав.
І той відійде, що зверху.
Ой, зараз
І цей же зараз.
О, о, о.
воздуху хапне і піде.
І цей же сюди.
О.
Тако.
І той сюди.
А зараз отут, вони тут, бачиш?
Та треба
О, пацани.
Вон траву пішли.
максимально, максимально бігом їх випускати, щоб вони менше дрімали.
Я дивіться, я що брав? Я брав цю, бо в нього коричнева така здорова балія, і набирав туди відро води, і відро ми возили там, там,
Да.
Ну, в следующий раз то туди.
там, аж туди до повороту туди ми згрузили.